Доброго дня! З вами Микола Кучерявенко. Продовжуємо наше спілкування. Лекція друга. Чи достатньо державі податків? Або податки та публічні доходи. Відразу хотів би наголосити, що коли йдеться про публічні доходи, мається на увазі доходи як держави, так і територіальних громад. Саме в цьому сенсі і використовується така узагальнена конструкція – публічні доходи, публічні кошти. Публічні фінанси та доходи. Перш ніж перейти до такого поверхового змісту, я хотів би послатися на вислів президента NBC Сарнофа. Державні фінанси – це мистецтво передавати гроші із рук до рук, поки вони не зникнуть. Дійсно, певна загадковість в сенсі цього є. Але коли ми порівнюємо або пов'язуємо податки і кошти держави, треба чітко розмежовувати, що податки є лише одним із джерел, лише одним із складових формування публічних доходів. З чого ми маємо виходити? Є декілька акцентів. Перше. Для з'ясування і змісту, розміру, характеру податків ми маємо розуміти, що в Україні існує дволанкова бюджетна система, що передбачає два типи бюджетів. Це державний бюджет України і місцеві бюджети, бюджети територіальних громад. І, звісно, у них різні джерела доходів. Різним чином розподіляються податки, частина із них йде до державного бюджету, частина до місцевих бюджетів, частина розподіляється між державним та місцевими бюджетами. Другий акцент. Другий акцент – це співвідношення податків та інших джерел формування публічних коштів. А в цьому сенсі ми маємо спиратися на чіткий законодавчий припис, стаття 9 Бюджетного кодексу України виділяє, що доходами бюджетів є податкові надходження, тут, власне, і маються на увазі податки, неподаткові надходження, доходи від операцій з капіталом і офіційні трансферти. Ну, я не буду зупинятися на характеристиці всіх, але я думаю, ви чітко зрозуміли, що податки лише одне із джерел.
Так, джерело дуже важливо, дуже принципово. За зведеним бюджетом України на 2022 рік 53,24% із всіх доходів державного бюджету – це саме податкові надходження. Неподаткові надходження 30% і близько 16% – це кошти, які надійшли в формі міжнародної допомоги від держав та організацій. Третій акцент, який має принципове значення на з'ясування співвідношення характеру податків та доходів, це як ми плануємо бюджет. Так, на перший погляд, це не зовсім податкова тематика, не зовсім податковий аспект. Але саме в цьому сенсі я хотів би наголосити, що як і кошторис родини, як і бюджет територіальної громади, як і державний бюджет плануються двома типами, двома режимами, так званим від доходів або від видатків. Що таке бюджет або кошторис? Це поєднання або узгодження всіх грошей, які отримуються, і тих напрямків, як ми їх маємо використати. Будь то родина, будь то територіальна громада, будь то держава. І узагальнено бюджет є два блоки: блок доходів і блок розходів, які протистоять йому, узгоджуються. А потім ми вже з'ясовуємо, що перебільшує і виходить на дефіцит бюджету або профіцит бюджету. Так ось, планування бюджету від доходів. Це означає, що ми спочатку розраховуємо, обчислюємо, скільки коштів ми отримуємо за цей період, за рік календарний. А потім, залежно від того, коли визначили цю суму, як ми маємо їх витратити, куди вони підуть. Інший варіант – варіант планування бюджету від видатків. Це коли ми спочатку рахуємо, скільки нам необхідно грошей для того, щоб фінансово гарантувати та забезпечити всі можливості, всі забаганки навіть тих, кого об'єднує це утворення, бюджет якого ми аналізуємо, і вже після цього починаємо вирішувати, а де ж ми візьмемо гроші для того, щоб все це покрити.
Це планування бюджету від видатків. А більш слушним, логічним, звісно, є планування бюджету від доходів. Це третій акцент. І в цьому сенсі переважне значення якраз набувають саме податки. Коли ми розуміємо, що сплата податку гарантує доходну частину бюджету, за рахунок якої ми і зможемо сподіватися на задоволення власних потреб. Доходи держави – це та частина майна, яку кожний громадянин віддає державі для того, щоб воно забезпечило за ним решту та дало можливість приємно її використати. Шарль Монтеск'є. Дякую.